Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав на одне цікаве містечко. Чим воно цікаве, це містечко, що тут і в царський період хата була, в радянський період хати стояли. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така ось, друзі, місцинка. Це де тут царська радянська хатка стояла, і от там в кінці теж хатка царського і радянського періоду стояла. Зараз зігзагами отак похожу. Які будуть знахідки, все буду вам показувати. Ну тут дуже-дуже багато пізніх радянських монеток попадається на цьому полі. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Такий от кругляшочок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка така. Копієчка, друзі, 1980 року. Ну, а з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна монетка, походу. Так, 5 копійочок, пізня радянська монетка. 5 копійочок, 1978 рік. Така от, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене знову, друзі, знахідочка. І це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копієчка, більш за все, пізня радянська монетка. Так, друзі, копієчка. Пізня радянська монетка. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Копієчка. Пізня радянська. Так, друзі, одна копієчка 1970 року.
Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. <clears throat> Це, походу, гудзик. Такий от випав. Зараз будемо дивитися, що воно за гудзик. З надписами, з якими-то. А, школа написано. Так, школа написано на гудзику. З цієї сторони желізна штука, вставка. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, ще одна копієчка. Пізня радянська монетка. Так, копієчка 1974 року. Ну, а з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, ще одна монетка. Теж, походу, пізня радянська. Зараз будемо дивитися, що за монетка. 3 копієчки 1970 року. Така от монетка, друзі. Ну, а з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, пуговичка. Зараз будемо дивитися, що воно за пуговичка. Така ось, друзі, пуговичка. Тут з латуні зроблене. Ну, а тут пластмаска. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 20 копієчок, 1961 рік. Така от монетка, друзі. Ну, а з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще одна монетка.
Пізня радянська, 5 копійочок. Така от вона. 1987 рік. А з цієї сторони більш залипше. Таке от, що нічого і не видно. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка. І це ще одна пізня радянська монетка. Сильно залипша. Ну, монетка. Походу 3 копієчки, друзі, пізня радянська монетка. Да і з тієї сторони сильно залипша. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідочка. Це, походу, друзі, наперсток царського періоду. А можливо, і ранній радянський. Така ось знахідочка. Зверху желізка була, вона струхла. Така ось знахідочка наперсточок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, копієчка. Пізня радянська монетка. Так, друзі, копієчка, пізня радянська монеточка. Така от вона. Копієчка, 1968 рік. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка. Це ще одна монетка, походу, друзі. Так, 15 копійочок. 1984 рік. Така от з цієї сторони монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна монетка. І це 10 копійочок. Пізня радянська монетка. Так, 10 копійочок, 1982 рік.
А з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка, друзі. Це ще одна монетка. Така ось монетка. 2 копієчки, бивша ходячка. Така от монетка. З алюмінію зроблена. 1993 рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, з однієї ямочки зразу дві знахідки. Ось одна знахідочка лежить. І ось другу викинув. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочки. Пізня радянська монетка. 10 копійочок, 1984 рік. Одна монетка. Ну і друга монетка. А друга монетка 20 копійочок, 1983 рік. Така ось знахідка. Ну а з цієї сторони такі ось. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це монетка срібненька Речі Посполитої. Що цікаво, на цьому полі ні разу ще не знаходив таких монеток. Така от срібненька монетка цікава Речі Посполитої. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така цікава. Така от, друзі, монетка класна випала. 1624 рік. Тут ось 2,4 і посередині 2,4. 1624 року. Польська срібна монетка. Така от, друзі, чудова знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна пуговичка. З таким от малюночком, з одиничками или з рисочками. Така ось, друзі, знахідка. З цієї сторони латунна пуговичка. Ну а з цієї сторони пластмасова.
Така от вона, ця пуговичка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> Вибачаюсь, звісно, за звук, тому що тут трактор рядом сою молотить. Зараз будемо дивитися, що за знахідка. Пізня радянська монетка, 15 копійочок, 1962 рік. Ну, а з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. Ось, друзі, застібку київської культури викопав. Чи аланської, чи Візантії, вони подібні. Ну, ось буквально метр попід самою межею ось поля. І ще одна знахідочка, друзі. Радянський значок. Такий от. Завжди готов. Така ось, друзі, знахідочка. Такий от значечок випав. Ну що, шукаємо далі.